Добрий день, шановні! Ви на каналі Роздуми, я Микола Черенко, історик. Сьогодні в нас лекція буде про Чехословакію. А саме за період від тисяча дев'ятсот сорок четвертого року до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року і до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ну, що треба знати за Чехословакію? Взагалі-то на території Чехословакії соціалізм, соціалізм виник саме раніше. Це табір таборитів, там ото Ян Жижка, гу-, рух гуситів. А потім на триста років Чехословакія була, ну, потеряла незалежність, під триста років була під Австро-Венгрією, там ще там під кимось там Німеччиною. А тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року році знову утворилася Чехословакія. Після Першої світової війни зникла імперія, Австро-Венгерська імперія зникла і утворилася Чехословакія. А в Мюн-, при-, під час Мюнхенського зговору фактично ліквідували. Спочатку віддали Судетську область, забрав Гітлер, це віддали Даладьє та Чемберлен і Франція, там оце ж віддали, щоб, ну, була політика, щоб підштовхнути його на війну з Радянським Союзом. І пожертвували з Чехословакією, Бенеш там, ну, а буржуазна влада продала свій народ там. І Гітлер спочатку забрав Судетську область, а потім забрав і все Чехословакію, Чехословакію, створив там протекторат Богемія, Моравія, а в Словакії створили там маріонеточне фашистське государство, владу, маріонеточку. Ну, ну, щоб там не було, закінчилася війна. І як вона закінчувалася? Спочатку Че-, Словакії. В Словакії відбулося повстання, почали викидувати гітлерівців, колаборантів викидувати, і в Кошице утворилася незалежна, утворилася вже тимчасова влада Словакії. А потім було повстання у Прагі, викинули, і так звільнили Чехословакію, звільнили повністю від фашистів. Потім вступили радянські війська, і що було? В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році був Клемент Готвальд став там головним секретарем, президентом, і Бенеш був. І що було в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році? Викликали кризу, там дванадцять міністрів подали в відставку, там реакціонери ці, там Бенеш, там, ну, вийшла стотисячна робітнича демонстрація, нагнали цих капіталістів, так би сказати, і далі вже утверджували диктатуру пролетаріату.
А в шістдесятому році взагалі побудували соціалізм. Ну, що тут іще було характерно? Це багатопартійність, там соціал-демократична. Комуністична партія пішла в коаліцію з соціал-демократичною партією. Ну, а що було? Як розкулькурювали цих всіх недолюдей, там, забирали в них і вводили рівність людей. Знищували, так би мовити, експлуатацію людину людиною. А. І в тисяча шістдесят шостому році вирішили при-, прийняти там, в шістдесят сьомому році громадські реформи. І тут скористалася, опять реакціонери ск-, скористалися, підняли заколот, хотіли знову ввести, щоб і там баражували на кордоні з Ф Р Г, там сили НАТО вже появ-, з'явилися. Ну, подавили цей заколот. Там дві тисячі слів якихось то там було, ну, реакціонери. Хотіли, хотіли знову зробити, е, експлуатацію людини людиною, ввести оце, все оце, непотріб все цей ввести. І Радянський Союз, країни Варшавського договору допомогли народу Чехословакії подавити цих реакціонерів і там почали будувати, як, ну, соціалізм там утримався при владі. Був соціалізм, в сімдесятому році взагалі там це була передова держава, появилася, комсомол появився в сімдесятому році, а в сімдесят третьому році договір уже був з Ф Р Г за нерушимість кордонів. Ф Р Г при-, признало, Ф Р Г при-, признало кордони. Ну, що можна сказати за Чехословакію? Це була передова індустріальна держава. Наприклад, ну, зв'язки були, ну, я ще пам'ятаю, Яви, Чезети там були, це їхні Татри, Шкоди, там ото трамваї, там що там тільки не було. Побудували вони в Криворіжжі, в Кривому Рогі, це ж стали-, е, сталеливарний завод, металургійний завод побудували. Там, ну, були такі, це була передова держава. Ну, специфіка своя була, це багатопартійність. А, і поставили Густава Гусака президентом тоді. Ну, він був уже ж до кінця, поки не відбувся, так би сказати, заколот уже, коли Радянський Союз навіть пропав уже. Відбувся заколот там, прийшов до влади Вацлав Гавел, це хто так, це хто такий? Ну, ворог народу Вацлав Гавел. І за сумісництвом драматург там він іще був, хто, хто він іще там був, ето, дисидент, а взагалі-то він це ворог народу. Ну, в Чехословакії розкусили, що він ворог народу, тому що він недовго пробув, нагнали і в дев'яносто третьому році розділилися на, на дві держави і прекратило суще-, ну, Словакія появилася і Чехія. Уже в дев'яносто третьому році закінчила своє існування Чехословацька Соціалістична Республіка. Ну, я не знаю, були негаразди. Оце ж Вацлав Гавел там натворив ділов, мстив, мабуть, за те, що розкуркулили його батьків. Ну, не особо. Ну, що там іще було? У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році тільки Чехія і Словакія змогли достигнути ті, рівня дев'яностого року. За це, за сім років оце вони нагнали цих реакціонерів, там, ну, там старі соціалістичні традиції. Ну, я не знаю, зараз сорок п'ятий, по-моєму, Чехія сорок п'ятий по В В П, сорок п'ята в світі, а сорок сьома. Ну, я не знаю, навряд, щоб вони досягли, досягли того рівня, який був при Радянському Союзі, навряд. Не думаю, що вони, хоча вважаються вони теж розвиненими державами, Словакія і Чехія. Ну, це такі були. Ну, що за Густава Гусака, це теж був, людина була, ну, як би це сказати, комуніст. Казали, що він як умирав, перейшов в католики, в католики перейшов. Ну, сини його, діти сказали, це брехня, він вже був в комі, може там помимо його волі прийшов там якийсь там падре, там його там, чи як вони називаються в католиків, причащають. Ну, він був атеїстом, комуністом. Ну, що ще можна за Чехословакію сказати? Ну, я сказав, <laughs> яви там, Чезети. Ну, це була передова соціалістична держава. Хоча були свої негаразди. А чого були в шістдесят восьмому році негаразди? Ну, там були, по-перше, Братислава признавали її не столицею Словакії, а область. Словакія була це область. Оце теж недоліки, там ще там були якісь недоліки, там, що була можливість заколоту цих реакціонерів, всіх оцих, цієї наволочі, так би мовити. Ну, що тут іще можна сказати? Це, цей Мюнхенський зговір, коли здали Чехію, хоча вона могла б, якби не було Мюнхенського зговору, може б не було б і Другої світової війни. Чехія б дала відпір Німеччині тоді, розгромили, може, навіть гітлерівців, там не вступили. Ну, Чехословакія не була слабша набагато, там, ну, трошки, може, слабша була за, за Німеччину, але завжди більші втрати несуть не нападаюча сторона, несе нападаюча. А її здали ото і заохотили цього Гітлера до, до анексії, потім аншлюс Австрії, пішло, пішло, поїхало, захопив всю Європу після цієї Судетської області. Та якщо не, якби не було цього мюнхен, підлого мюнхен, мюнхенського зговору, то не було б і Другої світової війни, можливо.
Ну, це аналогія з Путіним та Росією, які дозволили оце, утворити оцей анклав Придністров'я, оцей ракову пухлину. Потім дозволили напасти на Чечню, на Грузію напасти, потім на Україну вже кинулися. Це Мінський підлий зговір був теж. Це все. Ну, тут аналогій дуже багато. Все, все Гітлер, Гітлера нагадує, Путін — це копія його. І всі, і все це йде, як, ну, як Карл Маркс сказав, як, якщо ви не вивчаєте історію, то ви будете її повторювати знову і знову і знову. Ну, на Гусака грішили, що він вивів Чехословакію з історії. Ну, це ж хорошо. Що таке історія людей? Це війни, голод, епідемії різні, громадянські війни, міжнаціональні війни. Ну, як казав чехословацький діяч, антифашист, комуніст Юліус Фуч, люди, будьте бдительні, уважні. Зараз йде при, при владі, зараз фашисти в Росії витворяють там що страшне. Ну що, на цій оптимістичній ноті будемо закінчувати передачу. Хай живе комуністична партія, смерть ворогам. До побачення.